Ішли два монахи, наставник і його учень. І ось вони підходять до великої річки, широкої гірської, в якій дуже швидка вода. І на березі тієї річки стоїть жінка. Цій жінці потрібно було перейти на ту сторону річки, але вона боялась води. І ось наставник, довго не думаючи, бере цю жінку на руки і переносить через цю річку і ставить її на берег. І ось вони з учнем пішли далі. І всю дорогу, скільки вони йшли далі, учень постійно свого наставника мучав запитаннями. Учителю, ну як так? Ми ж монахи, ми не маємо навіть дотикатися до жінки. А ти не просто її доторкнувся, ти ще її взяв на руки. І ось всю цю дорогу, скільки вони йшли, учень мучив наставника такими запитаннями. І ось через деякий час учитель повертається до свого учня і каже: ти знаєш, я ту жінку залишив на березі річки, а ти її продовжуєш нести і досі.